О, гімно, перепрошую.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Чесно кажучи, я збирався зробити відео із рубрики «Зрадожери», але щось пішло не так. Сьогодні на огляді в нас буде колишній зек з каналу Мопс дядя Пес. Або Пес. Мабуть, ви чули чи бачили відео, де чоловік під час етеру, граючи, здається, в GTA, назвав ЗСУ застаними військами України.
ЗСУ. Это засанные войска, блядь? Так, блядь, переводится?
Я спочатку теж думав, ну, цьому чолов'язі недовго залишилось. Скоро побачимо, як він вибачається в СБУ. От тільки фраза вирвана із контексту. Для початку я мушу сказати, я не збираюсь романтизувати зеків чи колишніх зеків. Але наші ЗМІ та пабліки доволі часто виривають фрази із контексту або беруть інформацію із альтернативних джерел, лише заради хайпу. Хоча, я думаю, ви і так знаєте про це, адже ЗМІ не вперше так роблять. Ну, робота в них така – шукати сенсацію, але іноді вони роблять бруд, а саме придумують хайпову тему, вириваючи слова з контексту. Що ж, давайте поясню. Канал Мопс дядя Пес був створений двома колишніми зеками, а саме Сергієм Новиком та Андрієм Щадило. Вони сиділи в одній камері колись, кожен провів за ґратами більшу частину життя. Як пишуть в інтернетах, вони вели етери на тему тюрячки. Також, як відомо, Сергій Новик помер ще в 2019 році, і, наскільки я розумію, канал здебільшого веде Андрій Щадило, хоча у нього бувають гості. Менш з тим, що там з приводу образ в сторону ЗСУ. Якщо загуглити Андрій Щадило про ЗСУ, здебільшого можна побачити статті, де вставляють лише уривок, де Андрій Щадило каже «ЗСУ – это те, що застані війська України». Є різні тік-ток нарізки з цим уривком, про те, що коїться в Телеграмі, я взагалі мовчу. Телеграм – це інформаційна помийка, і саме через такі випадки я покинув цю платформу. І якось дружина мені скидає новину з чергового новинного сайту, де був цей уривок. Я, звичайно ж, був обурений, якийсь зек називає ЗСУ застяними військами. Я ще тоді думав зробити відео, хоча чогось постійно відкладав. Але тут вирішив сісти, розібратись, зайшов на черговий короткий уривок із відео і глянув, як реагує публіка. Більшість казали, що це вирвано із контексту і що мова йшла про Киву. Я вирішив пошукати повну версію, чи хоча б більший кусок. І ось він.
Мишаню.
О, и опять.
СС я, а ты знаешь, что ты набазарил на вторую
Все, я все знаю.
Атошника напиздил.
Ну.
А этот Кива в ЗСУ служит. Как думаешь?
Шо? Кто нахуй? Кива в ЗСУ, да, в хуесу, дура. Ты видел эту Киву? Что ёбнулась ты? Чепуха ты. ЗСУ. Это зассанные войска, блядь. Так, блядь, переводится. В том ЗСУ он служит.
Розжовую для тих, хто не зрозумів. Андрій Щадило каже, що Кива був в ЗСУ, але не в тих, які усім відомі, не ті, що зараз нас захищають, а в вигаданих застяних силах України. Тобто Андрій Щадило попустив Киву, а не Збройні сили України. Якщо зайти на канал Мопса, схоже, що Андрія тримають в ізоляторі. Хоча в інтернеті жодної інформації про те, що Андрія затримали чи судять, і за що теж невідомо. Ще в відео можна побачити, як вони роздають продукти пенсіонерам.
Хто ж ти такий добрий? До 23 февраля подарунки привіз.
Канал Мопс дядя Песа.
Спасибо вам. Приходьте ще.
Дорогие друзья, дорогие подписчики, дорогие донатеры, хочу в первую очередь выразить благодарность всем, кто принял участие в этой благотворительной акции. Дабы вы не думали, что мы там пиаримся за счет нуждающихся или снимаем это для того, чтобы набить себе какие-то баллы. Мы это делаем в первую очередь для отчетности, потому что за каждую копейку, которая была собрана на благотворительность, я считаю, что мы должны отчитаться. А во-вторых, может быть, у кого-то из других блогеров там и людей, у которых есть возможность, появится такое желание помочь нуждающимся, старикам, больным. Так что делайте добрые дела, и вам будет житься намного легче и веселее.
В будь-якому випадку я не суддя, я не знаю усіх подробиць обвинувачень. Цим мають займатись органи. Але ЗМІ та інші інформаційні ресурси, які розповсюдили вирізаний з контексту шматок відео, явно виглядають як замовлення. До речі, я почав більш потужний благодійний розіграш і вже назбиралось, мабуть, 4 тисячі. Цього разу я розіграю свою портативну консоль PlayStation Vita з OLED-екраном в комплекті разом з чохлом та флешкою. Ну і там ще буде два прикольчика для другого і третього місця. Умови розіграшу дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Як тільки загальна сума донатів перевалить за 5000 гривень, а це середня ціна консолі на OLX, тоді я оголошу про етер, на якому проведу розіграш. Донати приймаються через платформу BuyMeACoffee, PayPal, а також через Donatello, Дяка та Крипту. Але в такому випадку пишіть в коментарі там свою пошту або хоча б Instagram, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатися для відправки консолі. Посилання будуть в описі під відео. Усі кошти підуть на ЗСУ.
Звіт, як завжди, буде після розіграшу. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і, сподіваюсь, донаторам. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб.